Я запрошую до розмови Сергія Згурця, директора агенції «Дефенс Експрес», ведучого рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів.
Я маю кілька запитань сьогодні для тебе, маємо час трішки поговорити. Перше, дуже хороший допис Андрія Ковальова, який пише про те, що е, частина з тих літаків, які сьогодні б'ють по Україні ракетами, це ті літаки, які в дев'яносто дев'ятому році тоді президент Леонід Кучма і прем'єр тодішній Валерій Пустовойтенко, Валерій Павлович, якщо не помиляюся, Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять М С передали на Росію. Також було передано частину бомбардувальників Ту двадцять два. А, а чи можна було цьому запобігти? Яка була необхідність тоді їх передавати взагалі?
Ну, насправді, це дійсно ця історія така досить е, дратівлива в, в, в обставинах, коли зараз ворог використовує ці літаки для ударів по Україні. Тоді дійсно дев'яносто дев'ятого року була така підписана газова угода, за, як, за якою за штучно створеними боргами за газ Україна передала росіянам, здається, вісім Ту сто шістдесят і три Ту дев'яносто п'ять. Але крім цього ще було там передано п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять, які так само використовуються для ударів по Україні. Вони використовуються там, зокрема, в форматі там оцих імітаторів бойових частин, і, в принципі, П П О наша вимушена на ці ракети реагувати. Тоді ці бомбардувальники були передані, здається, за двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Що цікаво, що спочатку ця сума газового боргу була шістсот сорок мільйонів, потім, там, потім чотириста, потім двісті сімдесят п'ять. Тобто фактично цей борг, вартість цих бомбардувальників зменшувалася, зменшувалася. Фактично вони були передані за символічною такою ціною. Я думаю, що те, що сталося, це було слабкістю поточного уряду України на той момент, який на це зважився. Ну і, власне, і хитрістю, хитрістю російської сторони, яка використала цю ситуацію для того, аби отримати бомбардувальники, запасні частини до них, причому в найкращому стані, тому що бомбардувальники, які були передані з України, мали найменший час нальоту і досі вони використовуються в бойових діях.
Де, де юре, принаймні, цей Єльцин Борис Ніколаєвич, теж навіть Путін не був, він в двохтисячному став президентом. Але є і, і ще одне запитання. Сьогодні от те і в етері наша колега Ірина Коваль розповідала, і зараз бачу в топ-стрічках новин червоним, чорним його виділяють таким. Росія здатна цим, цими тижнями сформувати війська для наступу на Чернігівщину, каже голова Чернігівської обласної військової адміністрації. Ну, проясни, будь ласка, тут, що це може бути сформовано, наскільки це загрозливо, ризиковано, що ворог зараз має на підступах до Чернігівщини.
Ну, насправді, я думаю, що тут дещо такі алармістські твердження, тому що те, що відбувається на кордонах з Україною, наша сторона відстежує досить уважно. Ми знаємо, що на території там Курська, Брянська і Білгородська область там сконцентровано в межах дев'ятнадцяти тисяч особового складу. Ця чисельність не змінюється, але на тлі цієї чисельності треба зважувати на те, що робить українська сторона. За, за цей час, ну, зокрема, Сергій Наєв, який відповідає за оборону від противника з цього напрямку, сказав, що, мовно кажучи, здійснено побудову першої лінії фортифікації, зараз будується друга лінія фортифікації, закладено близько п'ятсот тисяч протитанкових мін, як сказав Наєв. За цей час також в шістнадцять разів ущільнені оці фортифікаційні споруди, створені е, пастки для того, аби підривати там і мости, там і інші дороги, якщо там ворог спробує просунутися на нашу територію. І створюється спеціальний отряд, загони, які зараз, умовно кажучи, відслідковують дії цих Д Р Г на території там Сумської, Чернігівської області. Тобто фактично ці заходи, пов'язані з фортифікацією, з укріпленням, вони відбуваються і вони суттєво, умовно кажучи, мінімізують ризики з напрямку з півночі. Але ми розуміємо, що в будь-якому разі ці, ці заходи відбуваються, і дуже важливо, щоб вони були системними. Зараз ми, як ми вже робимо і другу лінію оборони по, по цим ділянкам. А далі ми будемо говорити в нашій воєнній рубриці про деталі, пов'язані з ракетною атакою ворога, тому що сьогодні відбулася така друга масована атака противника з використанням усього арсеналу ракетних засобів нападу, починаючи від гіперзвуку, ракет Х сто один і інших зразків, але про все це за мить. Отже, сьогодні в ніч противник вдався до чергової далекобійної атаки по Україні з використанням чи не всього наявного арсеналу, починаючи від шахедів і завершуючи гіперзвуком. Це була вже друга така масована атака за останні п'ять днів. Російська атака цього разу була скерована насамперед на найбільші міста, на Київ і на Харків. І для подолання протиповітряної оборони ворог використовував таку тактику концентрованого удару. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний повідомив, що росіяни у вівторок запустили дев'яносто дев'ять ракет різних типів, з яких сімдесят дві вдалося збити, і також вдалося збити десять з десяти аеробалістичних ракет «Кінжал». Як на мене, це взагалі такий унікальний результат. І про те, як ми зараз розслідуємо ці всі справи, пов'язані з ударами по нашій території, які висновки ми робимо, які е, аспекти слід взяти до уваги, ми поговоримо з нашим гостем. І зараз до нас долучається Олександр Рувін, директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції України. Пане Олександре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Доброго вечора. Я також радий бачити вас.
Ваш інститут є такою сертифікованою установою, яка проводить експертизи щодо фіксування, документування, встановлення розмірів збитків, які спричиняє російська агресія за різними напрямками. І, звісно, я певен, знаю, що оці дві наймасштабніші атаки і двадцять дев'ятого грудня, і сьогодні, другого лютого, ваші фахівці працювали, працюють на всіх містах, де ворог здійснював удари або там, де падали уламки. Чи можна зараз вже зробити висновки по цим атакам насамперед цієї доби, куди цілив противник, чи це були більш енергетичні об'єкти, чи це промислові, чи свідомо ворог вдавався до ударів по цивільним районам? Які от перші висновки вже ви отримали після роботи ваших експертів?
Е, ну, ще раз добрий вечір аудиторії, в першу чергу. Е, хочу сказати, що фахівці наші, нашого інституту виїжджали на всі е, місця застосування ворогом е, всіх засобів ураження, які застосовувалися двадцять дев'ятого числа і сьогодні е, безпосередньо. І можу сказати, на перший е, наш погляд, це в першу чергу були атаки не на об'єкти енергетичні, ви самі це бачите, це було переважно промислові об'єкти, і ми так думаємо, що свідомі удари по цивільних районах. Які види е, застосовувались об'єктів ураження, ну, вже тут сьогодні цілий день обговорюються ці питання. Е, ми, експерти, ми говоримо сухим, сухою мовою, де безпосередньо ми повинні сказати, що було, як було, яким чином, хто застосовував, звідки воно летіло. На даний час ми вже майже всі докази зібрали, зараз проводимо дослідження і надіємося, що найближчим часом ми можемо вже буде, будемо все чітко всім вже пояснити і розказати. Так, все приблизно ми вже орієнтуємося, що прилетіло, коли і з яких місць летіло.
Пане Олександре, а от було згадано про те, що ворог використав десять кінжалів. Чи є якісь дані по цій кінжальній складовій ворожих атак, чи вже знайдені там певні уламки, чи можна припустити, куди ворог цілив саме кінжалами?
Можемо сказати, що майже на всіх місцях застосування кінжалів були знайдені е, е, об'єкти, які точно вказують, що це були кінжали, їх Ознаки ми знаємо, можемо чітко сказати, що, звідки, які частини залишилися. У нас вже все це є, ми сьогодні все оглянули, оглянули і двадцять дев'ятого числа, і у нас, в принципі, вся картина зложена вже, ми можемо сказати, де застосовувались кінжали, яким чином, ну, звідки летіли, ми, ми всі знаємо насчет літаків. Ну і уламки переважно є в промислових об'єктів. Дуже багато промахів є, там, де вони не зовсім попали, там, де планувалось нашим ворогом. Але все ідентифіковано, і ми точно можемо сказати, де було використані безпосередньо ракети «Кінжал».
Пане Олександре, от чи оці зразки кінжалів чи ракети Х сто один, це, це є новими виробами? Тому що, мовно кажучи, сьогодні наша агенція, спираючись на певну там фотографію, зробила висновок, що, власне, йдеться про е, ракети Х сто один з четвертого кварталу минулого року, що свідчить про те, що це нові зразки. Але ворог намагається там затирати і серійні номери, і намагається заплутати, щоб не можна було визначити час виготовлення оцих ракет. Чи ваші висновки підтверджують оцей час виготовлення і що це всі зразки, які використовує ворог, головно є саме нового виготовлення?
Ну, можу вам сказати так, що е, і двадцять дев'ятого числа, і сьогодні е, було використані ракети Х сто один уже третього-четвертого квартала цього року, ну, минулого року, дві тисячі двадцять третього, дев'яносто сьома серія е, зазначених ракет, вони найновіші, вже прямо ми так рахуємо, з конвеєра вже вийшли, і е, вони вже трошки в новому варіанті, але е, стандартні ракети Х сто один, но третій, четвертий квартал, в частинах яких ми знайшли, чітко просліджуються, і ми це все бачимо. Тобто вони далі їх виробляють, і вони, вони, у них нові є на озброєнні. Но старі, видно, вже закінчились.
А чи були якісь там незвичні елементи в конструкціях або в уламках тих зразків, які ворог використовував? Тому що, умовно кажучи, всі там говорять про ті чорні шахеди, які там мають там якісь там напилення, про Х сто один з якимись там новими блоками, з тепловими пастками, про ракети Х п'ятдесят п'ять без бойових частин, але з імітаторами. Чи були якісь там нові нюанси в залишках тих конструкцій, з якими працювали ваші експерти під час за підсумками ударів двадцять дев'ятого числа і, і сьогоднішніми?
Ну, можу сказати, що от багато є нового. Чорні шахеди недаром про це говорять. Чорні шахеди так, дійсно. Ну, у нас є багато випадків, коли вони просто помальовані, це прості сірі, які помальовані чорною фарбою. Але є і нові, які вже, ми так розуміємо, виробництво вже безпосередньо в Росії. І вони мають трошки інший матеріал, який відрізняється від іранських, має, мають інші ознаки, означення. Вони починаються на букву К. Також ракети ікс п'ятдесят п'ять сьогодні була одна використана, яка не, не розірвалася, розламалася. Вони без бойових частин з імітаторами ядерного е, припасу. Але е, насчет безпосередньо вже теплових пасток, які всі говорять, розлітаються, ми можемо сказати, що це е, ну, трошки не, не теплові пастки, це дипольні відбивачі, які з'явилися вже в третьому-четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року, які е, використовуються з метою е, якось введення оману наших засобів радіоелектронної боротьби, ер ел есів, е, засобів ураження зазначених ракет. Тобто вони вистрілюються, вокруг них таке аерозольне облако, яке світиться, а вони призначені для того, щоб ввести в оману наші засоби радіоелектронні радари, які якраз їх визначають. І це нове, яке появилося тільки в третьому-четвертому кварталі двадцять третього року в ракетах ікс сто один та в інших ракетах, які зараз використовуються Росією.
Пане Олександре, Генштаб сьогодні сказав, що противник атакував з моря крилатими ракетами «Калібр», а там з півночі балістичними ракетами типу «Іскандер», М, С триста, С чотириста. Чи є от в тих уламках, які опрацьовували ваші експерти, підтверджуючи факти, що цього разу, зокрема, противник використовував удари С чотириста по Києву і залишки калібрів? Чи є калібри по Києву, Київській області?
Ну, я можу вам сказати так, що е, по грудню місяцю двадцять дев'ятого числа так було застосування е, ракет С чотириста, це сорок вісім ен шість, е, це такі, така назва зазначених ракет. Да, вони були застосовані, їх було багато. Сьогодні ці факти я не можу вам нічого сказати, тому що в тих місцях, де ми були, були безпосередньо збирали, ми їх не знайшли. Були переважно ікс сто один, були кінжали, ну і були деякі у нас місця, ми ще перепровіряємо, яких ми знайшли інші залишки, які у нас зустрічаються другий раз, це було двадцять дев'ятого числа і сьогодні. Ми ще розбираємося, що таке. Я думаю, що органи досудового розслідування, якщо ми прийдемо до висновку, вони самі це, про це розкажуть. Але можу вам сказати, що ті ракети, які були застосовані в грудні С чотириста, вони були також третього, четвертого кварталу, нові, нові корпуса, нові ракети. Можу сказати, що так вони використовуються і, і, і використовувалися і раніше. Ця сорок восьма серія і ці корпуса нами було знайдено, ідентифіковані, і ми можемо точно сказати, що ворог їх використовує.
Пане Олександре, не, не хочу запитувати деталі, але з вашого попереднього твердження, чи можемо припустити, що у вас є залишки е, ракет, е, деталізація яких є такою, що раніше противник не використовував для ударів по Києву? Можна такий висновок зробити?
Ну, думаю, що так. У нас є декілька випадків застосування які засобів ураження, які ще ворогом не використовувались до от минулих разів. Ми ще не можемо там точно вам сказати, ми ще перепровіряємо для того, щоб не вести в оману першу чергу органів досудового розслідування, керівництва країни, але ми можемо сказати, що ми поки що перепровіряємо, але це дуже серйозна зброя, яка не використовувалась. Може, це і якісь нові кінжали, але ми, ми думаємо, що це інше. Ну, доложимо буквально там на найближчим часом. Час перепровіряємо.
І край, край, крайнє питання, що важливо експертам зафіксувати на місці падіння уламків та влучень, аби потім оці е, дані були використані як докази для підтвердження російських злочинів, для порушення кримінальних справ проти посадових осіб армії Російської Федерації?
Ми, ми в першу чергу фіксуємо всі місця прильотів, ми застосування, ми фіксуємо всі об'єкти, які ми знаходимо на місцях якраз вибухів, прильотів зазначених засобів, які використовуються. Ну, наприклад, ікс сто один на території України ніколи не було, не випускалося і не розміщувалося. Ми можемо зразу сказати, що це безпосередньо прилетіло з Росії. Ми определяємо, звідки летіло, з якої курса, з, ну, всі частини, які складають, що складається з метою і заводські номера, з метою потім використання в судах інших різних інстанцій, які будуть пере, потім займатися розслідуванням і заслуховуванням цих е, таких випадків з метою чітко фіксації місць. Ми проводимо не тільки фотографування, ми їх прив'язуємо координатами, ми знаємо, звідки летіло, курси, все, все збиваємо для того, щоб можна було... Ми ще розшифровуємо, якщо є можливості, частини. Я вам хочу сказати, це не, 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 не секрет про те, що в багатьох засобах ураження зберігається курс, по якому він летів, всі місця, де він там пролітав, де його там повертали, не повертали. І це якраз стане оцим об'єктом обґрунтування і фундаменту наших доказів в міжнародних судах з метою покарання ворога і за те, що він такі ворожі от наслідки у нас здійснює.
Пане Олександре, дуже дякую за ці вкрай цікаві і важливі подробиці, за включення в наш ефір. А нашим глядачам нагадаю, що це був Олександр Рувін, директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції України. А далі ми з'ясуємо окремі військові аспекти, пов'язані з ворожою тактикою і засобами протидії цій ракетній навалі противника, яка, вочевидь, не є останньою з огляду на сталу практику ракетного терору, особливо у зимовий період. І у нас на зв'язку є Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, і свого часу заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, і також засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане генерале, вітаю вас, радий бачити і чути.
Навзаєм, вітаю вас.
Зважаючи на ваш фах і на підготовку, хотів би, щоб ви ну, об'єктивно оцінили те, що сьогодні відбувалося в повітряному просторі нашої країни, і те, як ворог намагався пробити щит нашої протиповітряної оборони, і в чому особливості атаки противника, і в чому складність відбиття таких атак засобами протиповітряної оборони.
В будь-якому випадку, якщо цей удар носить масований характер, тобто за сотню, більше сотні, використовує ворог засоби нанесення ударів, то велика кількість цих засобів приводить до того, що на окремих випадках сили протиповітряної протиракетної оборони технічно і тактично по своїм характеристикам неспроможні переробляти якби поток цих цілей. І е, це принципова позиція, і ворог це знає, і тому е, вже другий раз саме зібрав, е, зібравши велику кількість ракет в першу чергу, маючи в наявності шахеди, він організує такого роду повітряний удар. І ми бачили, що з вечора спочатку були використані шахеди, в нічний час це чорні, темні шахеди, ті, які планують вже на ранок і вдень, вони, бачите, фарбують в біле світло, але шахеди фактично більшість була теж знищена, а потім застосовувалися різного типу ракети. Причому як по балістиці, батарей з можливостями протиракетної у нас не так багато, тому в цьому є особливості. В даному випадку вони використали десять кінжалів, наприклад. Це квазі якби гіперзвукових ракет, які запускають спеціалізовані винищувачі міг тридцять один К. Значить, і потім різні типи інших ракет. Балістичні, такі як Х двадцять два, балістичними є зенітно-ракетні комплекси, перероблені на земля-земля їх ракети. На жаль, такі як С триста, у них там тисячі знаходяться ще в резервах. Ну, тобто така досить велика кількість. Але відрізняється, скажімо, масований удар другого грудня від другого січня, від двадцять дев'ятого грудня ще в тому, що двадцять дев'ятого грудня потужний масований удар з засобів нанесення удару розподілялись на більшу кількість об'єктів. Причому там були військова інфраструктура, цивільні і так далі. І тобто навантаження на сили оборони, протиповітряної оборони, на окремий об'єкт були менше. А в другому вони зосереджились, ну, були теж по декілька, але ж в основному зосереджились на нанесенні ударів, як, ну, завжди вони не забувають столицю і Харків. Харків. І в зв'язку з цим така велика кількість ракет на, в основному на дві об'єкти, дві цілі, зрозуміло, кількість засобів на один об'єкт значно зросла. І це ускладнювало виконання завдань нашими силами протиповітряної, протиракетної оборони. Але незважаючи на це,
Пане Ігорю, а я хотів би запитати, хотів би запитати, а скільки часу відводиться на перезаряджання комплексів там Петріот, там НАСАМС чи С триста в таких масованих атаках? Чи враховує противник оцю ваду в системі протиповітряної оборони, аби стільки летіло ракет, щоб ми вистрілили, а потім не встигли перезарядитися?
я, я, як правило, протиракетних, якщо є, ну там, наприклад, було десять кінжалів, така кількість з точки зору е, наявності пускових установок і ракет на них, тут виникає питання ракет на них саме на цьому напряму. Тобто таку кількість вони е, відпрацюють одним комплексом, і це якби не проблема, але ж вони посижу над Київ, точка і фактично знищене. Тобто питання тут не стільки, питання в тому, щоб, наприклад, з одного повітряного удара нанести в наступний коли день. На цього, в залежності від того, яким, наскільки потужно планується наступний удар, то це йде декілька днів, там чотири плюс-мінус. Менша потужність удару, менше, більш потужний, більша кількість потребує структури, які розробляють маршрути і вводять ці дані, зрозуміло, що більше днів. Тому з точки зору перезарядки, якщо є пускові установки, а головне ракети на них, тут же можуть бути установки, а не вистачає ракет. В цьому є проблема, тому подивіться, в останніх, наприклад, від американців, хоча допомагають інші країни, але в поставках були, ну, зрозуміло, що калібри артилерійські там, але були самі ракети для засобів протиповітряної оборони. Тому тут критично може бути там одна пускова, але на ній, і тоді, якщо мало пускових, а їх, в общем-то, вистачало по, по кількості, то питання, то, яке ви вірно піднімаєте по перезаряджанню, воно не е, грає великої ролі.
Пане Ігоре, дуже дякую за ці пояснення для, за час для нашого ефіру. І нашим глядачам нагадаю, що це був Ігор Романенко, доктор технічних наук, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», де він пояснював про те, яким чином побудована ешелонована система П П О для відбиття російської ракетної навали. Ось такі були головні воєнні підсумки цього такого складного дня. А далі більше міжнародних та економічних новин далі у великому ефірі Василя Зими. Тож залишайтесь на каналі Еспресо.